Холестерин. Коли ми чуємо слово холестерин, то частіше за все поряд будуть прикметники шкідливий, підвищений чи щось подібне. Холестерин, незважаючи на дискримінацію, буває не тільки поганий. Ліпопротеїни високої щільності, ЛПВЩ, хороший холестерин, а от ліпопротеїни низької щільності, ЛПНЩ, поганий холестерин. Більше того, людський організм сам виробляє обидва види холестерину у печінці. Потрібен він для синтезу жовчних кислот, побудови клітинних мембран та вироблення гормонів і вітаміну Д. Холестерин також міститься у продуктах тваринного походження. Знайти його можна в м'ясі та молюсках, молоці та яйцях. Це не означає, що потрібно відмовитись від них, щоб холестерин не підвищився. Переважна більшість людей з їжею одержують менше ніж 300 мг холестерину на день. Максимальна добова норма для здорової людини становить 300 мг, а якщо вам діагностували підвищений рівень холестерину, добова норма не повинна перевищувати 200 мг. Багато хто задається питанням, чи потрібно скорочувати споживання продуктів, які містять холестерин. Відповідь. Більшості людей цього не потрібно. Набагато важливіше скоротити кількість насичених жирів, адже саме вони впливають на те, як печінка справляється із холестерином. Численні дослідження показують, що для більшості людей холестерин з їжі має менший вплив на рівень загального холестерину та поганого холестерину ЛПНЩ у крові, ніж поєднання жирів у раціоні. Більше того, з їжею ми отримуємо лише 30% холестерину, а наш організм виробляє 70%. А ще важливіше ось що: рівень холестерину залежить від того, скільки клітковини, овочів, фруктів, цільнозернових, бобових, горіхів та насіння ви вживаєте. Які продукти знижують холестерин? Зниженню рівня холестерину допомагають продукти, багаті на клітковину. Розчинні волокна можуть допомогти зменшити загальний рівень холестерину в крові через зниження поганого холестерину. Ось кілька прикладів продуктів, які допомагають знижувати рівень холестерину: цільнозернові продукти, цільнозернове борошно та макарони, хліб на його основі, висівки, гречана, перлова, вівсяна крупи, булгур, спельта, соя та соєві продукти, тофу, соєве молоко. Фрукти, особливо ті, які мають шкірку.
Овочі. Важливо пам'ятати, що згодяться як свіжі, так і заморожені, тушковані, тощо, бобові, горох, сочевиця, квасоля. Горіхи та насіння, чіа, кунжут, мигдаль, фундук, грецькі горіхи. Жирна риба. Рослинні олії, соняшникова, рапсова та інші. Ці продукти не є небезпечними для людей з нормальним рівнем холестерину. Навіть тим, у кого він підвищений, їх можна вживати, просто необхідно стежити за кількістю та дотримуватись рекомендацій фахівців.
До зустрічі. Будьте здорові!